Ну, да, дійсно, це два ракошинці. Обидва народилися в Ракошині, обидва уроженці Ракошина. Що зробили? Ну, ім'я Омеляна Горвата — це ім'я, яке помнить старше покоління людей. На ньому започатковувався футбол не тільки в Ракошині, а й в Мукачеві, і в Закарпатті в цілому. Саша Когутич — беззмінний капітан ужгородського «Закарпаття», людина, яка, попри всі запрошення, де його не запрошували нікуди, це унікальна людина, яка провела всю свою футбольну кар'єру практично, ну, як такого зрілого футболіста в одній команді, хоча пропозицій у нього було дуже багато.
Вклад цих людей, знаєте, тут так, як стара поговорка каже, що, ну, коли втрачаємо, тоді починаємо цінувати. Зараз, коли, наприклад, от у Ракошині постає проблема, що нема тренера ні для дітей, ні для команди, ти відчуваєш, що втратили людину, яка могла цим займатися. Це саме про Сашу, тому що Омелян Євгенович вже пішов на пенсію значно раніше. Ну, а Саша пішов від нас от так із життя. І тоді починаєш згадувати все, в пам'яті пробирати все, що робилося. Починаєш розповідати цим молодим новим тренерам, як працював Олександр Когутич. Ну і Ракошино, Ракошино славно з футбольними традиціями. Ми бачимо зараз на турнірі теж одна зірка ракошинського і українського футбола Іван Карпонай, із трьох братів, який один лише залишився вже жити, два померли. Він зараз бере участь у нашому турнірі. Дуже приємно, що свою обіцянку ми виконували і виконали. Рік назад при проведенні такого турніру ми обіцяли перейменувати стадіон в Ракошині. Стадіон вже перейменований, він носить назву стадіон імені Олександра Когутича. Зараз працюємо над реконструкцією, бо внизу нижня частина у нас відремонтована. Зараз працюємо над верхньою частиною, де за задумом будемо мати і музей історії футболу Ракошина. Скажу, ми маємо за задум не просто підтримати ті традиції, а й розвивати їх, тому що бачимо, що є молодь, є талановита молодь. Ми для цього будемо робити все. Ми маємо хороші стадіони в Ракошині, в Лучках. Ми маємо над чим працювати в Зняцеві, маємо там футбольне поле, не маємо, на жаль, роздягалки. Перед війною задум був у нас побудувати там роздягалку, тому що традиція зняцівського футболу хороша, і діти є талановиті в Зняцеві. Ми хочемо повернути стадіон у Кальник. Ну, це над цим треба працювати. І я не можу вам зараз сказати, як ми розвинемо футбол у Ракошині. Розвинути футбол, якщо ти хочеш зробити команду золотих медалей, команду переможця, це можна зробити за один сезон. Є кошти, є спонсори, знайшов футболістів і все. Наша методика не в цьому полягає. І ми колись, коли робили команду у Ракошині, і вона блистала, і Саша її тренував, у нас кістяк залишався ракошинський. Так ми хочемо і тепер. В Лучках буде лучинський кістяк, в Ракошині ракошинський. Можливо, це буде одна серйозна команда з ОТГ, так би ми хотіли. А дитячий футбол хочемо розвивати у всіх чотирьох старостинських округах.
Ну що ж, ми бажаємо вам успіху і сподіваємося, що ракошинський футбол ще про себе заявить справді дуже сильно.
Ну, ми теж на це сподіваємося і хочемо, користуючись нагодою, подякувати Збройним силам України за те, що дають нам змогу. Ми проводимо такий турнір. Це, знаєте, воно роздражає окупантів, росіян. В Україні війна, а ми робимо турніри дитячі, ветеранські, такі пам'яті наших людей. Тобто ми показуємо їм, що ми живемо як культурна, традиційна, і думаємо за завтрашній день. Ми не живемо сьогоднішнім днем. В тому, що ми переможемо, ми вже не сумніваємося. Ми думаємо, що буде після перемоги.
Ну, хочу сказати, що сьогодні якраз би виповнилося 53 роки Олександру Когутичу, і він є рекордсменом за кількістю матчів, зіграних за команду Закарпаття. Він 365 матчів відіграв за нашу команду, яка представляла край і місто на загальнодержавному рівні. Ну і збіг обставин, що його тренер Еміл Горват так само сьогодні мав би мати день народження. З ним, на жаль, особисто не був знайомий, але з Олександром Когутичем ми були особисто знайомі. Я думаю, що цілком закономірно, що Асоціація футболу і управління культури, молоді, спорту міської ради зобов'язано пам'ятати таких футболістів, які прославляли і місто, і наш рідний край. Ну, я думаю, що всі вболівальники футболу знають, що в кожній команді, як правило, є якийсь футболіст, який всю свою кар'єру проводить в тому чи іншому клубі. Наприклад, Олександр Шовковський в «Динамо» Київ, є там в інших зарубіжних, там Паоло Мальдіні у Мілані. А Олександр Когутич все своє життя і всю свою футбольну кар'єру фактично провів у Закарпатті, і ця команда асоціюється однозначно з ним, як з багаторічним капітаном цієї команди. Однозначно, що шкода, що його з нами нема, тому що я думаю, що він би багато користі приніс не тільки для нашого міста, але й для Закарпаття, як футбольний тренер, як футбольний функціонер і для всієї. Тобто це дуже велика втрата, і я думаю, що жаль, що воно так швидко обірвалося його життя. Десь і кожен чоловік має десь якусь там якесь хобі. І я можу сказати, що це є футбол, яким живу з дитинства і займався, і на футбол, на стадіон регулярно ходив і бачив Олександра Когутича на футбольному полі, і по телевізору, і як футбольний функціонер, і як заступник міського голови, відповідальний за спорт в цілому. Тому вважаю, що ми такі турніри маємо проводити, популяризувати футбол. Минулого тижня ми проводили турнір, присвячений річниці виводу військ з Афганістану імені пам'яті Олександра Котика. Було п'ять команд, сьогодні сім команд. Я думаю, що основна мета, яку ми переслідуємо, це популяризація здорового способу життя, повага до футбольних функціонерів, які, на жаль, вже не з нами, і показати приклад молоді, щоб вони наслідували і займалися спортом.
Слово. Звісно, це особистості і І Горват Еміл, і Олександр Когутич. Я мав, на щастя, можливість бути вчеником і вихованцем не тільки Василя Турянчика, а й Еміла Горвата. Він в свій час тренував у Мукачеві команду, в яку я був запрошений. <clears throat> А Сашка Когутич грав за Мукачево, коли були чемпіонати України, чемпіонати області. Ну, що про нього говорити? Ми знаємо, що то велика людина футбольна, яка багато зробила для футболу як Мукачівщини, так і Закарпаття, і України в цілому. Завдячуючи Богу, що були такі люди, на жаль, вони нас покинули, но пам'ять про них є, так як проводяться такі турніри на рівні області. І я думаю, що ми з задоволенням відгукнулися на запрошення федерації, не федерації, а міськвідділу по освіти і культури і спорту.
Що я можу сказати? Він з малих років, ми живемо біля стадіона, і він з малих років з татом постійно був на стадіоні. Тато його був перший, якби, тренер. Другим тренером і наставником, який вивів його у великий футбол, це був Омелян Євгенович Горват. Вони й померли в один день, і їх хоронили в один день. Омелян Євгенович вивів Сашу у великий футбол. Саша, він мав можливості великі десь вчитися, но він лише дружив з футболом, і в нього лише була одна мета – це футбол. Він грав за Ракошино, грав за Мукачівський район, за Закарпаття. Його запрошували у Львівський спортінтернат, у Київський спортінтернат, але він завжди повертався додому, тому що він повертався у своє рідне Закарпаття. Програв він в Закарпатті 15 років, і він був змінним капітаном. Він багато разів виручав команду із таких становищ, як би кажуть, аварійних становищ, виручав команду. Слухайте, і скільки йому багато було, в нього було багато запрошень в інші команди, але він залишався вірний своєму Закарпаттю. Після закінчення такої великої футбольної кар'єри він тренував в Ракошині, тренував діток, потім тренував і в Закарпатті Ю-19, слухайте. Він є майстер, був майстром спорту, слухайте. Грав майже до останнього, грав за збірну ветеранів Закарпаття, Мукачева, за Мукачівську лікарню. Но все життя його було пов'язане з футболом. І він до останнього дня, до останнього дня він був зв'язаний з футболом. Хоч він закінчив юридичний факультет Івано-Франківський імені Стефаника, але він ні одного дня, цей атестат його так і пролежав у шкафу, слухайте, що він не працював, тому що він любив футбол, він був відданий футболу і був відданий своєму рідному Закарпаттю.
Я дуже вдячна всім, хто пам'ятає про мого тата. Тато для мене залишиться в пам'яті як людина, яка посвятила футболу все своє життя. От його внука, свого сина Ваню, я так само буду наставляти, щоб він грав в футбол і щоб він досягнув таких висот, як досягнув мій тато. Я буду докладати до цього зусилля. І дуже вдячна тим людям, які його пам'ятають і будуть надалі пам'ятати. І оці всі турніри, які зараз проводяться на його честь, нам дуже радісно сприймати.